Топ-5 стратегій для швидкого старту на маркетплейсі prom.ua. Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY, Штабура Олександр, 12 років досвіду на цій платформі. Без реклами, без монтажу розпочинаємо. І так, не знаю, як про топ-5, але давайте почнемо. Як можна стартувати на маркетплейсі prom швидко і ефективно? Перше, що мені спадає на думку, це відкритий магазин на 3 місяці, це 100%, на 1000 товарних позицій за 3000 гривень взагалі, сімки. Звичайно, вигідніше придбати на рік, там 5700 може бути зі знижкою, але якщо бюджету мало, за 3000 на 3 місяці на 1000 товарних позицій. Далі ми додаємо товари вручну. Чому вручну? Тому що імпортувати немає сенсу на маркетплейсі prom, якщо ви завдяки сервісам не змінюєте всі ці товарні позиції, бо ви будете не унікальні, якщо ви імпортуєте так, як є, і будете видаватись не окремо десь від постачальника чи його дропшиперів, а в одній карті товарів. Хто там буде на першому місці, не зрозуміло, але ви можете бути приховані і замовлень у вас не буде. Тому додаємо вручну. І що ж ми додаємо? Да? Перший спосіб для мене – це додавати товари сезонні. От ви зайшли, одразу сезонні товари, от зараз осінь, дуйчики, обігрівачі, погнали. Додаєте, і ви не прогадаєте. Це швидкий старт, магазин за 3000, сезонний товар, ви точно будете продавати. Друга моя стратегія, яку я б використовував би, це, ну, наприклад, тренди. Зараз є тренди, да, те, що там blackout, це не те, щоб тренд, це біль людей, але це воно схоже і навіть на тренд, тому що як тільки blackout, вимикають світло, все, полетіли павербанки, все, що з цим пов'язано, і все. От тренди вони завжди є. То лябубу ці були, то спінери, то мішки зі штучних троянд і так далі. Спіймав цей тренд, одразу зайшов і саме ці тренди закидуєш. Далі, окей, ми можемо імпортувати. Да? Давайте в мене стратегія, я імпортую від постачальника. Але я не ставлю все це під рекламу, тому що немає сенсу, як я сказав трішки раніше. Я редагую правильно картки товарів, щоб це було якісно, унікально, і тільки потім я це публікую під рекламу. Це третя стратегія. І так от я можу зайти з будь-якої ніші, а краще зайти з ніші, котра популярна. Як знайти, щоб ніша була популярна, зрозуміти, це Google Тренд, чи підлаштування під сезонність, чи тренди, чи закривати болі людей. Ось такі три швидкі стратегії. Четверта, якщо так вже вигадувати щось таке цікавеньке, ну, я знаю просто 4 методи накрутки рейтингу CPA, тому я б там четвертий метод накрутив би рейтинг магазину і були б кращі продажі. Наступний п'ятий метод Я не можу розповісти про інші, да, методи накрутки, тим паче не сказав, як воно накручується, вам і не треба це знати. В принципі, п'ятий метод на маркетплейсі prom, та його не існує. Я вас трішки обманув. Його не існує. Чотири методи достатньо, п'ятий – це вже якийсь більш сучасний метод накрутки рейтингу CPA, маніпулювання. І тому це для мене буде п'ятий, для тих, хто там в мене навчається, ну, таке не розповідається, просто тут не афішується. В принципі, вам буде достатньо цих перших трьох, щоб зрозуміти, як заходити, якщо ви початківець, якщо ви не знаєте, як розпочати швидко, а вам треба гроші тут і зараз. Наприклад, ще можу сказати так, що для вас підсказка, що незабаром Новий рік, і під цей Новий рік, якщо ви зараз почнете додавати товари новорічні, ялинки, гірляндочки, там всякі мігалочки там, і так далі, ночнички, то тоді ви зможете дуже успішно продавати подарункові набори, продавати це під Новий рік. От ви зараз підлаштувались, зараз сезон гряне просто космічний. Підлаштуйтесь, підготуйтесь, і на Новий рік вже буде пушка, тому що ви вже в цей сезон не встигли. А на Новий рік продається в першу чергу новорічні товари, да, те, що я зараз перелічив, і абсолютно все. Товарка оживає, і всі чекають товарщики саме цього сезону, коли новорічні продажі. А коли вони розпочинаються? Вже в кінці листопада вони розпочинаються і закінчуються всередині січня. Ось так. Ось такі легкі підсказки, вам цього достатньо буде для початку. В минулому випуску я розповідав, де знаходити постачальників, як з ними працювати, які мають бути умови. І дуже багато цінних відео, котрі вам дійсно допоможуть, як працювати на маркетплейсі prom, якщо ви початківець. Якщо ви досвідчений, я впевнений, що для вас ця інформація дуже така легка, ви вже давно знаєте все це, але вибачайте, я і для початківців також розповідаю цінну інформацію. Друзі, ті, хто початківці, я хочу вам дати подарунок. І, до речі, і не для початківців, але у вас не той результат, на котрий ви очікували, ви хочете більше. Я підготував урок безкоштовний для вас, де я розповідаю, що на що впливає, щоб видаватись краще, як масштабуватись на маркетплейсі prom. Ну, багато таких моїх ідей, стратегій, котрі мені і моїм учням допомагають заробляти більше. Переходите в опис до цього відео, підписуйтесь на Інстаграм, пишіть в дірект мені слово «урок», і все, отримаєте цей урок безкоштовно. Друзі, на цьому все. Якщо сподобалось відео, якщо подобається цей канал, підтримайте лайком обов'язково. Можете написати якийсь коментар. Може, ви дасте мені пораду, що саме зняти для вас в наступному відео. Друзі, на цьому все. Всім пока-пока.